Така дискусія стосовно грошей і, і довіри до грошей. Я ще раз кажу, гроші ніякої вартості ціни не мають. Гроші відображають кількість товару, натурального продукту, виробленого для споживання.
Символ цінності, символ цінності.
Це символ цінності. І вартість грошей залежить від кількості створеного натурального продукту, виробленого масла, хліба, ковбаси, машин, будівель, все-все-все. Це є гроші реальні, а гроші паперові. І тепер, як, коли виникає недовіра до грошей, коли товар, виробництво товару в економіці є незмінним щороку, потреби зростають, уряд має дефіцит бюджету, він фінансує дефіцит або емісією, або запозиченнями, запроваджує, скажімо, валюту, запрошує гроші, тобто позичає, але ці гроші не в обігу, а він мусить на ту суму надрукувати грошей, запустити в обіг, тобто вже стає диспропорція між кількістю реального продукту, реальних грошей і кількістю паперових грошей. І тоді паперові гроші втрачають свою вартість.